На цієї коробки це все, але дивіться, всередині тут є ще щось. Ей, друже, привіт. По-перше, вибач за те, що це відео прийшлося розділити на дві частини, тому що те, що буде в цьому ролику, насправді могло б дуже сильно знецінити те, що було в основній частині цієї посилки. Але я не тримав інтригу для того, щоб зараз тобі розказати, що буде в ній, тому давай, дивись цей ролик зараз. Але перед цим маю тобі нагадати, що в мене існує телеграм-канал, у якому ми завжди робимо якісь цікаві івенти. Взагалі я там завжди повідомляю про стріми, про анонси всякі, все таке. Тож там тобі обов'язково треба бути, тому заходь за посиланням в описі та підписуйся. Ну і також там ще є чат, якщо хочеш, можеш теж зайти. Я чомусь на цій камері виглядаю ніби, блядь, ніби що воно спортом займався, але я і спорт. <laughs> Тож давай вже нарешті подивимося, що ж там всередині було. І що тут є? Зараз дізнаємось. В цій коробці є... Воно, вона вже відкрита. Що я побачив щойно? дев'яносто відсотків ваги цієї коробки великої, ось цієї, займає ось ця менша коробка. Тому давайте довідаємося, що в ній. Ну що, я готовий принести сюди другу посилку. Я її зняв з цієї. До речі, чекай. Тут я не помітив ще одної штуки. Я не знаю, що, що в ній тут є. Тут є у нас якась фігнюшка. Я не знаю, що це таке, але давайте подивимось. Що, шмаль? Я, щось, я поки не можу зрозуміти, що це таке. А, це кріплення до якоїсь з материнок. Мені, я не знаю, до якої саме це кріплення, треба подивитися пізніше. Але да, це кріплення до материнської плати і до кулера, тобто, щоб кулер ліпити на материнську плату. ей ем ді ей ем чотири, це на ем чотири сокет штука. Як бачите, тут пише, тут пише, я не знаю, бачите ви з обох камер чи ні. Поки я буду дивитися сюди, в цю камеру, ця камера теж, не забувайте, вона існує тут. Я сподіваюся, що на неї теж будемо зараз дивитися. Окей, лишу це тут. І давайте я готовий дивитися, що тут всередині. Я, до речі, знайшов ножичок, який брав з самого початку, цей красивий, так що клас. Давайте відкривати нашу посилку. Це... Я не знаю, як я це маю підняти. Дивіться. Це корпус чи комп. Блін, воно таке важке. Вау! Це, походу, або корпус, або комп. Я не знаю, що це саме. Мені здається, все ж корпус, а не комп. Воу! Чоловіче, ти що? З дуба рухнув. Як мені це зараз зняти? Окей, зараз будемо працювати по-іншому. Зараз я її перекину. Але, правда, треба так, щоб, щоб це було безпечно, тому що якщо це буде небезпечно, це буде хреново, тому що таку штуку не хотілося б загубити. От ми і знайшли, чому воно важило двадцять кілограм. Це капець. Я тебе тут не очікував бачити. Тут є материнська плата в цьому корпусі. Це комп. Зараз я тобі хочу це показати. Не знаю що, але всередині тут явно щось є. Так, щоб цю штуку не зламати. Дивись. Тут воно складне, піп... тобто важке піпець. Але тут є, от як бачиш, слоти материнської платі. Тобто тут є материнська плата, як мінімум, заглушка. А як максимум, це капець просто, я в ахері. Реально.
Ух, це реально комп. Походу, це реально якийсь ПКшник. Яка ж це люта штука. Я не знаю, як, що моя спина мені скаже після цього ролику, але подивіться на це. По-перше, ви бачите, як в мене влаштовано все в кімнаті, а по-друге, ви ніхіра більше не бачите. Блін, яку камеру показати? Там грьобана водянка! Посилки зайшли занадто далеко, мені здається. Ще не хватало, щоб ви мені тараканів прислали. Це водянка! Чи це комп? Це тупо комп! Величезний. Він важкий дуже. А що це таке? Добре, давайте розпаковувати цю штуку. Знімати зараз стекло звідти. Це що, бляха? Я не знаю, як, як це мені зал... як мені це монтувати взагалі. Вау. Тут стоїть відюха на стяжці, значить, да? Отак от у нас. Виходить відюха на стяжці. Я цю стяжку по-іншому не знімлю, як за допомогою тільки ось цієї штуки. З вами Крісло Дрейка, всім привіт. Ставлю сюди, щоб ви бачили. Бля, народ, я просто чесно. Я в ахі. Як тут, як на це реагувати? Тяжко зняв. Люкс. Тут без коментарів, будь ласка. Тут просто без коментарів. Богдан, ти. Ти. Що це, блядь, таке? Це капець! Єбо! <laughs> Це повний прикол. Це реально прикол. ар ті екс тридцять вісімдесят Ti. Бля. Якщо ви думаєте, що це я реально, що це мені реально прислав хтось, що хтось є такі люди, які мені це прислали. Так, бляха, і є, тому що і де я міг це знайти ще? Я це не придбав, мені це реально прислав Богдан з Іспанії. Оце от, це капець. Я не знаю. Єб. У мене просто нема що додати, якщо чесно. Я маю піти попити водички. Це жопа. Це піздець. Це повний піздець. Що це таке? На цьому є сенс продовжувати ролик. Мені чесно цікаво потім подивитися на своє лице, як воно виглядало б серед того, як я побачив взагалі ось цю штуку. Mm. Але я в повному ахі. Посилка від підписника пішла не по плану. Я чесно, тупо в шоці з цього, я не знаю, типу... Я маю це відео, перепрошую, розбити на два ролика, які вийдуть в два різні дні, тому що це трендець повний. Це достойно іншого ролика, так що ти зараз бачиш цей ролик. Привіт тобі, друже. По-перше, Богдан, Що це взагалі таке? Я тупо, чесно, я не знаю. У мене слів немає, я ніколи в таких ситуаціях, чесно кажучи, не був, щоб мені от таку штуку взагалі хтось просто вислав, просто подарував цю штуку. Тому я не знаю, як реагувати на це, чесно. Типу, в мене зараз настільки щирі емоції, що я тупо не знаю, як мені... Ну, типу, я не можу робити цей ролик, типу, знаєш, щоб вау, на YouTube такий, знаєш, тому що я просто сиджу в повному ахері. Розумієш, що? Я, типу, був в повному шоці з того, що ось ця штука, десять шістдесят, про неї я знав на самому початку, тому що Богдан мене запитав, чи мені треба ця відеокарта, я кажу, так, мені в, в мій комп піде вона. Я вже був, я типу вже був по, просто в повному ахері від того, що мені хтось надіслав цю штуку. Але це, бляха, це що вообще таке? Як це розуміти? Алло, це, це просто капець. Я уточню зараз, чи воно все робоче, чи як це під, чи підключати це зараз, чи ні. І тоді я вже е, зараз е, почну зйомку знову. Це насправді просто шокуюча подія, тому що я такого очікувати не міг. Ну, тут, як ви розумієте, в кінці цього всього у мене просто вже не було, я не знаю, ну, того необхідного спектру емоцій, щоб описати те, що я відчував. Це був повний шок. І я просто сидів і втикав, і просто тримався за голову. Паралельно записуючи кружки в Телеграм, один з них зараз ви побачите, до речі, тут. Народ, записую цей кружок після того, як зняв матеріал. Мені щойно просто подарували комп. Богдан з Іспанії. Я чесно, я слів не маю, щоб передати вдячність всю. Я не знаю, я цю штуку ще не включав нічого, але я просто вже бачу те, що тут стоїть в мене на столі, і я розумію, що єбать. Типу, чесно, я не знаю, це зараз є цей, цей кружок може бути зараз на відео як чисто як в плані того, як живі емоції після того, як я це побачив. Так що я маю подякувати Богдану за те, що це, це, за, за, за це взагалі. Ну, я тут не знаю, що ще додати. Напишіть в коментарях: Богдан з Іспанії красава. Отож, бо і воно, ви бачите зараз всю цю штуку, тут у мене О Б С цієї камери теж. Тут у мене лежить супер дохіра, тут материнські плати лежать і тут теж штука. Але це, це взагалі капець, я не знаю. Я написав Богданові, спитав, що це таке, як це, як з цим мати діло. І можу вам сказати, зараз побачите їх, його комплектуючі, я їх пізніше скажу, зараз, коли це все підключу, щоб воно працювало і послухаєте, які тут комплектуючі стоять. Все, для того, щоб це почати, мені треба цей комп спочатку прикріпити відеокарту. Як я це буду робити, я думаю, зараз ми подивимось, тому що, ну чому би і ні. Так що да, от воно що. Давайте я це краще зроблю зараз десь тут на землі, щоб я нічого не, не, не уронив. Все, народ, я не міг, перепрошую, я не міг знімати те, як я це підключаю, тому що це доволі складно одною рукою робити. Ось, я підключив, усе тут стоїть, тому давайте. Перше включання.
Так, від усіх цих занадто щирих емоцій пора перейти вже нарешті до того, а що ж це за комп такий взагалі? Такого типу ролики, звісно, не типові для мого каналу, але все ж таки, я про це не міг не зробити ролик, тому, бля, так, така подія, типу, ну, не стається кожен день, так би мовити. В будь-якому випадку, зараз я сиджу на Windows одинадцять з налаштованим о бе есом, я сподіваюся, цей Windows поміняю нахер на, на десятий, тому що одинадцятий Windows гамно, народ, не, не користуйтеся ним, якщо ви робите відео на YouTube. По-перше, розпочнемо з того, що ви вже і так знаєте, і це відеокарта. Дисплей-адаптер ар ті екс тридцять вісімдесят Ti. Що ще можна тут сказати? Це відеокарта, яка витягує абсолютно все. Я можу вам показати це на прикладі умовного пабгу, який я зараз бачите тест на своєму екрані. І в парі з ним стоїть процесор, який я е, взагалі, якщо чесно, е, трошки злицемірю, але я його обсирав на стрімах. Як сокет сам не процесор, за цей процесор я взагалі типу нічого ніколи, мені здається, не згадував.
На нахер.
Але це ай дев'ять дев'ять дев'ятсот K. Да, одинадцять п'ятдесят перший сокет, <laughs> щоб ви розуміли, наскільки це абсурдно, це той сокет, який я обсирав, напевно, найбільше на стрімах після ей ем три плюс. Е, і от тепер у мене тут він стоїть в ПК. Тобто, <laughs> як би це дивно не було, але приходиться свою думку змінити. Далі, що тут стоїть, це тридцять два гігабайти ді ді ар чотири пам'яті. І відразу ж е, хочу поділитися однією штукою, якою я страждав буквально два дні, через яку я міняв три рази вінду, е, тому що у мене почали вилітати буквально всі ігри, які я тестував. Це було через те, що ось це от. Бачите? Швидкість оперативної пам'яті. Тобто, е, оскільки це Intel, е, у нас тут є такий прикол, на ей ем ді теж такі приколи є, але на цьому процесорі є обмеження в швидкості оперативної пам'яті. Е, воно якраз таки зараз максимальне дві тисячі шістсот шістдесят шість мегагерц. Тобто, якщо ставити більше, е, комп'ютер запускається, все добре, він працює. Е, на робочому столі можна тикати, можна клацати, що хочеш. Але як тільки ну, ти заходиш в ігри та граєш декілька хвилин, е, забивається оперативна пам'ять чуть більше, ніж е, повинно, я так розумію, якийсь тригерний момент, і просто гра вилітає. Тобто я думав, що це реально якісь приколи з Windows, я думав, що це, бляха, ну капець, просто драйвера в, в Nvidia гамно, на тридцять вісімдесят Ti нема драйверів нормальних. Але все ж таки проблема була лише в оперативній пам'яті, тому що екс ем пі тут не підтримується, а процесор більше дві тисячі шістсот шістдесят шість мегагерц просто не здатен запустити е, в довгосрочній перспективі. Звичайно, це зовсім не проблема, <laughs> тому що, come on, якби, якщо б я жалівся на те, що мені щось тут не подобається, це, мені здається, я взагалі охеревший просто тут. Але ні, це просто штука, якою я хотів поділитися, тому що це е, ще один такий е, підводний камінь е, в одинадцять п'ятдесят першому сокеті, навіть в ай дев'ять дев'ять дев'ятсот кей, тобто самому крутому процесорі цього сокету. Далі, що по дисках? Е, як ви бачили в ролику в минулому, там був диск п'ятсот дванадцять мегабайт ес ес ді ем два, який у мене відповідно тут і є. Да, я його вставив в цей комп, я не вставляв його в свій основний комп, тому що навіщо? Зараз е, його буду використовувати буквально як це, як е, ПК для тестів. А тут е, от п'ятсот дванадцять Гігабайт ес ес ді ем два. Далі другий ес ес ді, який йшов вже в цьому компі, він стояв з самого початку, це терабайтник. Просто SATA терабайтник ес ес ді. І, і знаєте, наскільки, типу, зараз це дивно мені говорити, тому що я не звик просто такі штуки називати, типу, як от, терабайтник ес ес ді, бляха, триста вісімдесят Ti, ай дев'ять дев'ять такий, що це, бляха, взагалі таке? Ну і ще сюди, звісно, вставив свій хард, який теж на терабайт, просто для файлу помийки. Сподіваюсь, нічого тут не забув. Е, тепер подивимося на основний, взагалі, вид цього компа, загальний зовнішній вид. Е, це корпус Corsair, водянка теж саме Corsair. Да, до речі, водянка тут стоїть, і вона доволі таки непогано тримає температури процесора. Максимально при рендері відеоролику вона трималася вісімдесят градусів, але більше не піднімалася. Так що в цілому водянка робоча, працює і це прекрасно. Продув в корпусі доволі хороший насправді, але він дуже любить битися током. Тобто я не можу зняти бокову панель, тому що він б'ється током дуже сильно. Так що Е, да, приходиться виключати комп повністю, щоб зняти бокову панель. А бокову панель прийшлося зняти, тому що відеокарта якби триста п'ятдесят ватна, триста вісімдесят Ti, і мені прийшлося зняти стекло бокове, тому що вона дуже сильно грілася. Прям тепле повітря виходило якраз таки в стекло, потім верталось назад, воно нікуди не виходило. Так що, да, вона дуже сильно грілася. Але, коротше, зараз вона не гріється більше сімдесяти, як мінімум в іграх я не бачив більше сімдесяти. Але це тому, що процесор, типу, цей процесор, як, як, яким б сильним він би не був, для триста вісімдесят Ti, е, в моїй роздільній здатності тисяча шістсот на дев'ятсот він занадто слабенький. Тож, е, да, треба ставити більше роздільні здатності, щоб відеокарта почала трішки грузитися. Але я до цього готовий не був, так що Монік в мене досі мій старий.
Окрім того, що це повний капець.
Тож, і зараз е, дев'яносто відсотків аудиторії скаже, що це постанова, оскільки я там, е, умовно кажучи, то роблю ролики з тестами, чи з рандомними з Ютуба, просто скачую ролики з Ютуба, тести, а це теж постанова, да? Ну, я, в принципі, не можу ніяк повпливати на твою думку, якщо ти не повіриш моїм словам, то думай собі як хочеш, але це ніяка не постанова, не підстава нічого. В будь-якому випадку, друзі, сподіваюся, тобі сподобався цей ролик. Не забувай підписуватися на телеграм-канал за посиланням в описі. Там будуть анонси стрімів, ще раз нагадую. Тож, дякую за перегляд, до зустрічі!